Укрпошта отримала ліцензію на продаж ліків, сказав міністр охорони здоров'я Ляшко. Фактично це означає, що Укрпошта стане тепер великим постачальником ліків. Це означає, що Укрпошта буде здійснювати торгівельну діяльність і може стати великою онлайн-платформою з купівлі-продажу ліків. Тобто фактично вона обійде усі існуючі платформи, де продають ліки онлайн, і дасть можливість доставки цих ліків. Сьогодні доставляти ліки з аптек заборонено, тобто ніхто з постачальників сьогодні не може привезти ліки додому. Власне, керівництво Укрпошти і керівництво Міністерства охорони здоров'я сказали, що ця програма, в результаті якої Укрпошта отримала ліцензію на продаж ліків, дасть можливість українцям отримувати ліки додому. Питання два. Цю програму можуть використовувати для виборчих перегонів і спекулювати на цьому провладні структури. І друге питання, що фактично створили великого монополіста, який буде створювати умови, в яких комерційні структури не зможуть конкурувати з Укрпоштою, яка буде доставляти ліки безпосередньо людям додому, особливо літній категорії людей. Власне, держава з однієї сторони бореться з монополією, а з іншої створює сама. Дивні чудеса відбуваються в українській економіці.